Сьогодні ми з командою фонду "Сучасна Україна" приїхали на південь, Миколаївська та Херсонська область. Привезли надважливіше – генератори для військових, дрони для військових і е, необхідну гуманітарну допомогу для жителів е, міста Херсона та області.
Я представник Дніпровського осередка сучасної України. Ми приєдналися до заходу виїзду до військових на півдні України. Да, ми привезли харчі, медицину, дуже-дуже багато всякої допомоги нашим хлопцям. Слава Україні! Хай буде швидше перемога.
Дякуємо нашим захисникам, морській піхоті, яка виборює перемогу на Херсонському напрямку. Сьогодні привезли ось цей генератор, який буде сприяти для поставлених завдань від наших шведських партнерів, компанія Вадерстад і нашого представника Житомирської області, який з ними на постійному зв'язку, Богдану Касянчуку. А також вдячні Лейф Карлсону, який постійно долучається і допомагає Україні.
Велике дякую нашим побратимам, нашим волонтерам за допомогу Збройним силам України, а також морській піхоті, яким я є представником першого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади. А також волонтерам за кордону Лайф Карлсон, які нам допомагають і разом йдемо до перемоги. Велика дяка. Також велике дякую фонду "Сучасна Україна".
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, Мадяр на зв'язку. Сьогодні завдяки благодійній організації "Сучасна Україна" отримали е, наступний транш допомоги благодійної, в даному випадку генератори від шведської компанії «Вадерстад», котрі постійно опікуються потребами багатьох підрозділів З С У, за що вам велика подяка і шана, адже разом ми е, рухаємося до перемоги, маючи такий надійний тил, як сформований в Україні, так і з наших іноземних країн-вболівальників, країн-партнерів, котрі переймаються подіями в Україні і всі свої зусилля докладають до того, щоб ми успішно рухалися у напрямку визволення України і перемоги над лютим ворогом. Ваші постійна увага, небайдужість і ваша допомога є дуже важливою для нас, цінимою, за що вам уклінно дякуємо.
Ми вдячні вам за те, що Птахи Мадяра сьогодні роблять велику справу для нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую вам.
Благодійний фонд "Сучасна Україна" постійно працює в місті Миколаєві. І сьогодні ми привезли великий гуманітарний груз.
Я являюсь представником фонду "Сучасна Україна" і роблю все для того, щоб наші воїни могли боронити і захищати нашу країну.
В холодному березні ми приїхали на Миколаївщину, а далі поїдемо на Херсонщину, на Одещину, щоб підтримати наших військових, подякувати їм.
Приїхали підтримати наших колег з Миколаївської та Херсонської області та долучитися до передачі допомоги нашим військовим підрозділам, які боронять південні регіони нашої держави.
Я являюсь активним волонтером і вже майже рік співпрацюю з благодійним фондом "Сучасна Україна". Я являюсь представником. Моя основна задача є це акумулювання та збір коштів.
Дякуємо всім, хто долучається до зборів, хто допомагає виконувати найважливішу місію – гуманітарний фронт та підтримка сил оборони. Все буде Сучасна Україна. Дякую.